Люди у наш час живуть довше і краще. Як доводять останні дослідження, ця тенденція триватиме й надалі. Так, у США тривалість життя серед чоловіків сьогодні у середньому становить сімдесят п'ять років. Жінки живуть на п'ять-шість років довше. За прогнозами Бюро перепису населення, на початку наступного сторіччя у Сполучених Штатах буде п'ять мільйонів триста тисяч людей віком у понад сто років. Виявляється, таємниця довголіття полягає не лише у досягненнях медицини. Аби довше жити, кажуть як медики, так і самі довгожителі, потрібно постійно рухатися. Марія Юнко розповість більше.
Не так багато людей, які доживають до ста років, водять автомашину. Але Мазарін Вінгейт не тільки щодня сідає за кермо, він ще й ходить на роботу. Шість днів на тиждень він прибирає на цій пошті у штаті Меріленд. Мазарін влаштувався сюди сорок років тому, коли йому було шістдесят. Не дивлячись на свій поважний вік, Мазарін на здоров'я не скаржиться. На прохання поділитися таємницею свого довголіття він зніяковіло відповів.
Рухайтеся. Більше рухайтеся.
Це все? Просто рухатися?
Рухайтеся.
Ходити на роботу у сто років вдається небагатьом, а от дожити до ста вже не рідкість. Нещодавно у Каліфорнії столітній ювілей відзначили сестри-близнючки. Як і Мазарін, і здоров'ям у них все гаразд. Пам'ять не зраджує, енергії вистачає і на сімейні зустрічі, і на розваги, як, наприклад, настільні ігри, які сестри обожнюють. Їх секрет?
Я постійно рухаюся, намагаюся рухатися, не можна зупинятися, бо це буде кінець.
Ніл Бакголц, голова Національного інституту вивчення старіння, каже, що довголіття населення починає ставати глобальною проблемою.
The population, not only in, in the United States, but worldwide, of older people is increasing.
Кількість людей похилого віку і не тільки у Сполучених Штатах, але й у світі збільшується.
And actually, the fastest growing group of people in the United States are those people over eighty-five.
Найбільш зростаючою групою у США є ті, кому за вісімдесят п'ять.
Науковці пояснюють довголіття низкою факторів, серед них поступ у лікуванні багатьох смертельних недуг, здорове харчування та, як свідчать ці дослідження, рухова активність, що впливає на якість та тривалість життя. У цьому експерименті дослідники замірювали швидкість ходьби старших людей.
Your age and go up to your walking speed, and this says you're gonna be around.
Піша хода прискорює роботу м'язів, позитивно впливає на роботу серцево-судинної та дихальної систем, говорить професор Пітсбурзького університету Стефані Студенські, яка очолювала дослідження.
Your walking speed is a very simple reflection of how well many of your body systems are doing.
Швидкість вашої ходьби є відображенням того, як працюють системи вашого організму.
Дослідження, що тривали майже двадцять років, дозволили зробити висновки. Швидка ходьба не менше тридцяти хвилин щоденно продовжує життя людини. На базі експериментів науковці також створили діаграму, що повинна допомогти медикам покращити лікування пацієнтів похилого віку. Професор Студенський зазначає, що швидка ходьба не в усіх випадках є гарантом довгого життя. Усе ж вона радить старшим людям не відмовлятися від прогулянок навіть повільним кроком. Марія Юнко, «Голос Америки».